Інтелектуальну гру "Ось мені тут країна" провели 23 жовтня у Івано-Франківську. Запитання для учасників підготували у відеоформаті люди з різних міст України, а також військові з передової. За словами співорганізатора Григорія Федосенка, захід є благодійним. Реєстраційні внески передадуть на потреби Збройних сил України. Учасник Дмитро Черненко каже, має кількарічний досвід в інтелектуальних змаганнях. Минулого року брав участь у грі з таким же форматом, яку проводили до Дня Незалежності України. Тож тепер вирішив спробувати свої сили знову.
Сьогодні дуже цікава гра від цікавого редактора питань, якого я грав іноді. Мені дуже подобається його питання, і сьогодні буде гра приречена саме українським якимось подіям, можливо, під час незалежності чи раніше. І це цікаво, це піднімає якби знання в цій сфері, що зараз важливо знати свою історію.
Юрій Чертков прийшов на змагання з родиною. Чоловік розповідає, вони переїхали у Івано-Франківськ із Харкова. У рідному місті Юрій грав у «Що де коли» упродовж 15 років. Каже, запитання гри "Ось мені тут країна" для нього не є важкими.
Ми мали б показувати тут кращий результат, якби тут була вся наша команда, але склалося так, як склалося, команда по всій Україні. Зараз запитання на логіку. Ну, скажімо так, логіка дуже потрібна, але тут потрібен деякий базовий багаж знань.
Юрій Головчук грає у команді з друзями. Каже, намагається щотижня брати участь в інтелектуальних іграх у Івано-Франківську. Прийти на "Ось мені тут країна", окрім нового досвіду, його мотивувала і благодійна мета.
Це насправді дуже важливо, коли є можливість тим чи іншим чином допомогти Збройним силам України. Ігри такого формату, вони дуже цікаві, і це хороша можливість гарно провести час з друзями, своєрідний також тімбілдинг і можливість дізнатися багато нового.
У грі взяли участь 11 команд. Кількість запитань для них дорівнює рокам незалежності України – 31, каже співорганізатор Григорій Федосенко.
Це гра авторства Едуарда Голуба, відомого в Україні автора і гравця «Що де коли». Вона відбувається у відеоформаті, тобто є 31 запрошений гість, який записав своє запитання на відео і відправив редакторам цього турніру всі запитання про Україну, про її історію, про наше сьогодення.
За словами Григорія Федосенка, під час гри зібрали 9 800 гривень. Ці гроші передадуть для проєкту «Армія дронів». Ілона Захарук, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.